У другій половині дев'ятнадцятого століття на фоні модернізації суспільства та завершення промислового перевороту розпочалися важливі зміни в політичному житті. Перше, політика стає масовішою завдяки газетному буму та зростанню доступу до культури. Друге, на основі цього дошліфовуються класичні ідеології, тобто системи ідей, поглядів та цінностей на те, яким має бути суспільство, такі як консерватизм, лібералізм, соціалізм та націоналізм. Тут як ніколи доречно згадати про плашку суперспрощення, адже ми спробуємо коротко нагадати, що вони означають. Лібералізм, націоналізм та соціалізм були ідеологіями, що ставили під сумнів існуючий лад і прагнули його змінити. Лібералізм вважав основним, за що варто боротися, права та свободи людини, які можливо забезпечити лише за демократичного устрою. Націоналізм ставив національну свободу та право нації на самовираження ціллю політичного життя. Соціалізм, під яким ми розуміємо найширший спектр пов'язаних з цим течій, розглядав прагнення соціальної справедливості знедолених основоположним чинником політичної боротьби. Відповіді на питання, кого вважати знедоленим, що таке справедливість і як її досягти, зумовила виникнення цілого грона соціалістичних течій, з якими ми будемо неодноразово стикатися. Соціалізм бере початок з утопій, ідеї ідеального суспільства, в якому усе майно буде спільним, праця добровільною, а здобутки ділитимуться порівну. Зрозуміло, що в цих ідеях відображалася реакція на негативні наслідки модернізації та індустріалізації. Ідеї утопічного соціалізму розвинули німецькі філософи Карл Маркс та Фрідріх Енгельс. Вони вважали, що соціалізм – це наступний після капіталізму суспільний лад, що є перехідним до ще крутішого, комуністичного. При комунізмі все мало бути прекрасно, гноблення людини людиною зникне, як і приватна власність. Зрозуміло, що кляті капіталісти не захочуть просто так віддати награбоване, тому ніяк не обійтися без класової боротьби, але не між восьмим А і восьмим Б, а між пролетаріатом і буржуазією. Робітникам необхідно підняти світову революцію проти експлуататорів, встановити режим диктатури пролетаріату, що забезпечить перехід до комуністичного безкласового суспільства. Не всі погоджувалися з Марксом. Значна частина мислителів схилилася до того, що кривава революція – сумнівна перспектива, і досягти перетворень можна еволюційним шляхом. Змінити існуючий лад через реформи. Прихильників такого погляду прийнято узагальнено називати соціал-демократами. Анархісти натомість вважали, що на шляху до ідеального суспільства в цьому ланцюжку зайва держава. Та й у всіх бідах загалом винна теж держава. Лише її повна ліквідація приведе нас до щасливого суспільства самоуправних громад. Зрозуміло, що в реальності важко віднайти дистильований варіант якогось вчення у вакуумі. Діячі визвольних рухів поєднували в своїй діяльності елементи кожної з цих ідеологій тією чи іншою мірою. От тією чи іншою мірою ми їх і розрізняємо. А ще від того залежало, наскільки популярними вони були, які методи досягнення своїх цілей обирали, та і все загалом.
Тому якщо в попередніх лекціях ми говорили про те, що національне відродження у першій половині дев'ятнадцятого століття зазвичай йшло в пакеті з ліберально-демократичними ідеями, то у другій половині дев'ятнадцятого століття вже варто зважати на цей мікс. Але у вас може виникнути логічне запитання: а чи була ідеологія у тих, кому і так непогано жилося? Звичайно. Ідеологію тих, хто не хотів нічого змінювати, називають консерватизмом. І якщо ви згадали про консервації, це має сенс. Подібно до огірочків, консерватори воліли закатати все, як є, в баночки і сховати в льох, щоб, бува, ніхто не чіпав. Та й саму практику закатування в банки на зиму нині можна назвати консервативною. Але не про це. В умовах Російської імперії дев'ятнадцятого століття консерваторами були переважно ті, хто виступав за царя, імперію і православну віру, а не за богомерзкий прогрес і свободу. Унаслідок представники визвольних рухів розпочинали революції, повстання, таємні гуртки і братства. Ну, ви знаєте. В Російській імперії традиційно основною тактикою боротьби з визвольними рухами були репресії та заборони. Однак інколи можна було дозволити трохи попустити ланцюга, обережно та керовано, як це зробив Олександр Другий, коли розпочав реформи. Це посприяло українському національному руху на Наддніпрянщині. Після розгрому Кирило-Мефодіївського братства був повний штиль. Наприкінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття в умовах підготовки до реформи з відміни кріпацтва діячів Кирило-Мефодіївського братства амністують. До Петербурга переїздять Микола Костомаров, Василь Білозерський, Пантелеймон Куліш та Тарас Шевченко. Там, у столиці імперії, вони разом з іншими вихідцями з України у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році створюють першу українську громаду – організацію культурно-освітню, що мала на меті поширювати національні ідеї. Методи залишилися достатньо невинними. Це насамперед друк творів української літератури, того ж Шевченка і Куліша, та з тисяча вісімсот шістдесят першого року видання журналу «Основа», який вам сто відсотків варто запам'ятати. Приклад Петербурзької громади переймають і в Україні. На початку шістдесятих років серед польської інтелігенції правобережжя виникає рух хлопоманів, найяскравішим представником якого можна назвати професора Київського університету Володимира Антоновича. Його та інших хлопоманів мучила совість за те, що їхні предки гнобили простий народ, яким насамперед були селяни-українці. Тому варто було ставати ближче до простолюду і спокутувати провину. Окрім того, що вони переходили до православ'я та носили національний одяг, хлопомани одним із перших взялися ходити в народ. Проте поліція швидко остудила їхні пориви. Логічно, що хлопомани врешті зійшлися з іншими діячами українського руху, студентами та викладачами Київського університету в першу чергу. Усіх разом прихильників української національної ідеї того часу прийнято називати українофілами. Вони заснували у тисяча вісімсот шістдесят першому році українську громаду у Києві, цілком легальну культурницьку організацію, до речі. Подібні до київської громади виникли і в Одесі, Харкові, Полтаві і Катеринославі. Громади цього часу, подібно до Петербурзької, займалися друком книг, створенням недільних шкіл та поширенням освіти серед народу. Поширювати було що і кому, бо не те, що освічених, але й письменних серед простолюду було достатньо мало.
Водночас ця діяльність не була нелегальною. Імперський уряд теж розпочинав кампанію з поширення серед селян початкової освіти і навіть розглядав можливість навчання в початкових класах народними мовами. Уся культурно-просвітницька діяльність громад накрилася мідним тазом після польського січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. Як і минулого разу, в діяльності українського руху почали шукати польські впливи. Щоб перестрахуватися, вирішили припинити просвітницьку роботу громад, щоб, бува, ще й малоросійський сепаратизм не розпочався. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році у розпал польського повстання міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видає таємний циркуляр, у якому забороняє публічне використання української мови для інтелектуальних цілей, виступів в університетах, видання наукових та релігійних текстів, наприклад. Літературні твори та театр допускали. Для обґрунтування Валуєвського циркуляру використали знамениту фразу «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может». Сильне твердження. Перевіряти його, однак, не взялися. Кількість україномовних видань різко скоротилася, а громади припинили свою діяльність до кінця тисяча вісімсот шістдесят четвертого року.